Пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії Куликівської селищної ради п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо. Попереджаю, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прозорості місцевого самоврядування у сесійній залі проводиться відеозапис засідання. Прошу всіх зареєструватись, шановні депутати.
Сімнадцять підтвердили.
Згідно електронної реєстрації на пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибуло сімнадцять, тобто більше половини від загального складу ради, і сесія є сьогодні повноважною. На пленарному засіданні сьогодні у нас присутня депутат Чернігівської обласної ради Валентина Мельник. У депутатів немає заперечень щодо присутності пані Валентини?
Нема.
Звичайно, немає. Отже, шановні депутати, є пропозиція розпочати роботу. Дозвольте пленарне засідання п'ятдесят восьмої сесії Куликівської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, перед розглядом питань порядку денного нагадуємо, що відповідно статті тридцять п'ятої особливості врегулювання конфлікту інтересів, що виник у діяльності окремих категорій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, Закону України про запобігання корупції, у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу комітету комісії колегії тощо, вона не має права брати участь у прийнятті рішення цим органом. Переходимо до затвердження порядку денного пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання. Орієнтовний порядок денний пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії містить дванадцять питань. Чи будуть пропозиції ще до порядку денного пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії?
Нема.
Немає. Отже, пропоную затвердити порядок денний пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії. Переходимо до голосування.
вісімнадцять за.
Дякую. <clears throat> Рішення прийнято. Пропонується такий регламент роботи, шановні депутати, для п'ятдесят восьмої сесії. Для інформації по питаннях порядку денного та відповіді на запитання до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для заяв, запитів, повторних виступів також до п'яти хвилин. Всього три хвилини для виступів з процедурних питань, пояснень та зауважень, а перерву на двадцять хвилин у разі необхідності зробити через дві години безперервної роботи пленарного засідання. Пропоную затвердити запропонований регламент роботи пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради. І переходимо з вами до голосування.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного Засідання п'ятдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території заповідно-природного фонду та іншого природоохоронного призначення ландшафтного заказника місцевого значення Задеснянський. На спільному засіданні постійних комісій доповідала особисто, пояснювала по даному проекту я. Тому чи будуть зараз запитання, чи є обговорення по проекту рішення, чи воно потрібне зараз?
Немає.
Немає. Якщо зауважень, пропозицій не надходить, тому прошу, будь ласка, голосувати і пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому як рішення селищної ради. Голосуємо.
вісімнадцять за.
По другому питанню затвердження проекту землеустрою Куп'євате Тимошенкове. Чи варто ще пояснювати, повертатися до пояснення?
Не треба.
Немає. Голосуємо. Пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер три. Затвердження проекту землеустрою щодо заказника місцевого значення Янчево-Козарівщина. Чи потребується додаткове пояснення по даному проекту рішення? Ні.
Ні.
Голосуємо за даний проект рішення як за основу та в цілому.
вісімнадцять за.
Дякую. Номер чотири. Внесення змін до рішення селищної ради від, від тридцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи потребується додаткове пояснення, шановні депутати? Ні. Ставлю на голосування. Пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому як рішення селищної ради.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер п'ять. Затвердження технічної документації землеустрою, інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Чи вартує знову повертатися до пояснення, шановні депутати? Ні.
Ні.
Отже, пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому як рішення селищної ради. Голосуємо.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер шість. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Чи вартує повертатися до пояснення, шановні депутати, даний проект рішення?
Ні.
Немає. Отже, пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому як рішення селищної ради. Прошу голосувати.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер сім. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Чи вартує нам повертатися до пояснень додатково, шановні депутати?
Не треба.
Не вартує. Отже, пропоную прийняти озвучений проект рішення за основу та в цілому як рішення селищної ради. Голосуємо.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер вісім. Внесення змін до рішення Куликівської селищної ради від п'ятого десятого дві тисячі двадцять другого року номер шістсот вісімдесят дев'ять і далі по тексту. Чи є додат-, потрібне додаткове пояснення знову по даному проекту рішення? Не потрібно. Якщо не потрібно, прошу голосувати за основу та в цілому, як за рішення селищної ради.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер дев'ять. Надання згоди на підписання меморандуму під, з Підберізцівською сільською територіальною громадою. Якщо заперечень немає, запитань інших немає, ставлю на голосування.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер десять. Надання згоди на підписання меморандуму пліч-о-пліч з Теофіпільською селищною територіальною громадою. Якщо запитань, зауважень немає, ставлю на голосування.
Немає.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Номер одинадцять. Вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад. Чи є зараз потреба повертатися до пояснення, шановні депутати?
Немає.
Немає, отже, голосуємо.
Вісімнадцять за.
Рішення прийнято. І останнє – надання субвенцій з місцевого бюджету. Питання, що належить до нерозголошення. Тому прошу, будь ласка, запитань не буде?
Немає.
Немає. Отже, голосуємо.
вісімнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, шановні запрошені, усі питання порядку денного пленарного засідання п'ятдесят восьмої сесії вичерпані. Дуже дякую вам, вони розглянуті дуже е, в турборежимі, вони всі гарно завершені. Отже, зауваження щодо ведення сесії є? Нема? Дякую. Отже, шановні депутати, чи є у вас певне бажання взяти слово, чи будемо завершувати? Будемо завершувати. Гаразд. Отже, шановні депутати та шановні присутні, п'ятдесят восьму сесію Куликівської селищної ради восьмого скликання оголошую закритою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати!